Що там, все порядок?
Звісно, ти яка красота.
А що там?
Це є комбікорм. Так що, друзі, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи, маємо можливість займатися домашнім господарством, ну а також підтримувати наших захисників, дякуючи командній роботі. Рішив зняти коротеньке відео. Розпочинаємо. От, з першого кадра у нас, ви бачите, це комбікорм. І, в принципі, багато людей, ну як, чомусь бояться слово комбікорм, але вони навіть ну, не вникають у це слово, що це таке. Це комбінація, да? Тобто комбінація труси і майка, чи як там? <laughs> Комбінація труси і лівчик. Да? Е, коли от гранулка, да, понятно, багато людей каже, от той комбікорм хороший, той комбікорм хороший, хороший як? Е, хороший буде тоді, коли ви провірите е, розхід корму на один кілограм приросту. О, тобто пройдете весь період, буде позатратні, тобто в першу чергу це фінансово і по його складу. Але склад ми не знаємо, тому що це вже готовий комбікорм, правильно? Але е, ми можемо знати склад тоді і бути впевнені тоді, коли ми самі його робимо. І для багатьох людей це якийсь такий міф, що комбікорм це щось таке е, ну, із космічного. Ні, це просто е, зернова група, білкова група, вітамінно-мінеральні добавки, це все діло змішується і таким чином потім вже гранулюється. Можна його не гранулювати. Багато хто із е, свиноводів і пташників, які тримають невеличку кількість, в яких немає гранулятора, а на сьогоднішній день це ще, по-перше, купити гранулятор, його треба купити. По-друге, це енергозатрата і час, і воно, можливо, в цьому плані і не рентабельно. Ну, у нас він є, це по-перше. По-друге, ми у свій час там до війни більше віддавали перевагу. У нас були, у мене було багато друзів і знайомих, яким ми робили комбікорм, там було чисто символічно, ми тоді брали за гранулювання, наприклад, куму, да, Руслану, тобто ми гранулювали, от, він мені допомагав за определенну суму, ну і, соответственно, там чисто на світло і гранулював собі. А також людям гранулювали для того, щоб окупити сам гранулятор. На сьогоднішній день це все діло, воно трішечки, ну, не так, як би хотілося, і хоч дивлюся, там деякі люди знімають відео по комбікормам, о, там, е, типа, не менше стали брати, все нормально, наоборот, люди тримають домашнє господарство і розвиваються. Ну, я б не сказав би. Але е, все-таки є люди, які хочуть займатися, які займаються для того, щоб утриматися на плаву на сьогоднішній день, так як усе в нас подорожчало, і зернові, і, ну, білкові залишилися на місці, крім соняшника. Да? Ну, тобі ж, але основним інгредієнтом на сьогоднішній день у приготуванні В домашніх умовах комбікорму, це у нас є що? Ось о. Це у нас, це вона вже у нас перебита, це у нас соєва макуха. Беремо село Требухів, да? Тобто беремо на одному місці. А це у нас ось соняшниковий, це шрот, навіть не макуха, ну так вийшло також у Требухові. Хлопців є, можливо, ну, у них там є на базі на сьогоднішній день невелика кількість, там було дванадцять тонн чи щось таке е, шроту. Провірили нормально, зайшов протеїн толковий, ну також на, на зуб ви його не зможете е, попробувати. Це треба або е, згодувати і подивитися по його приростам, ну або треба здати на аналіз. Ну, у них є така штучка-дрючка, на якій можна провірити аналіз і вологу, і жир. Так що, друзяки, основними інгредієнтами для приготування комбікорму в домашніх умовах для любого виду тварин і птиці це являються основні інгредієнти. Це зернові, які в нас входять для птиці, це пшениця, кукуруза, хоч можна там і просто і все, що хочете, але в основному це кукуруза і пшениця. І для свиней це три інгредієнти основних: це ячмінь, пшениця, кукуруза. Також там були в нас моменти, ми й овес додавали, бо він у нас був, там приходив до нас дешевше, і тритікале, і жито. Тобто були моменти. Для цього всього ділу, звісно, треба бути технологом, якщо була лабораторія, але методом втика, так як у нас люди деякі говорять, от раніше наші предки, там діди і баби годували от, там, крапивою, бур'янами, щиріями, заварювали там кашки, там малашки, там туди-сюди. Ну, тому що в них іншого не було, і в них така була можливість. А хто робив там у дитячій їдальні, да, в столовій, в школі там, або в садку дитячому, помиї виносили додому і годували тих самих свиней. Правильно? Правильно. Хто робив на фермі, тирив, також е, годували. Ну тоді так попривикали. І на сьогоднішній день більшість людей, чим в них генетично передалося, що вигодно буде держати свиней і птицю тоді, коли у вас воно буде шарове, або коли у вас буде пай. Да не було в мене ніколи паю і не було ніколи в мене шарового. От, але коли ти наоборот знаєш, що якщо ти купив, от ми все закупляли, пшениця є, кукуруза є, соєва макуха воно доходить, зараз будемо, ну, будемо їхати з неділі брати. Все, ти знаєш, що ти вкладаєш і що ти маєш. І на сьогоднішній день на по живій вазі, я не знаю, яка там вона в нас в регіоні, напишіть, які ціни у вас, там вон, Тернопільська область, там взагалі там жива вага, там писали в коментарях, капець, там до ста гривень. Одеська область, там щось маленька жива вага, тобто в нас тут така середня. О, ну, тобто, щоб ніхто нічого не казав погано, хорошо, і, наприклад, Одеса там сало вісімдесят, а у нас, наприклад, сто, чи цього двісті, там, да, там сто вісімдесят, ну, в залежності сало поняття розтяжим. Так що тут залежить, ну, ці всі моменти. Не було такого, щоб не вигодно, все воно вигідно, але якщо ви будете робити це самі. Так що треба включити, щоб вимішувалось. Да, Назар, уже тут воно е, замішано по рецептурі, К С триста працює, тут уже зволожене, да?
О, тобто що, змішали, і у нас ячмінь, ячмінь ми не мелимо. О, для того, щоб краще був зацеп на грануляторі, ми не мелимо. Так що ті люди, які думають, що комбікорм це щось таке свя- сверхъестественне, так що тут нема нічого. Ну, самий суперовий рецепт для поросят: пшениця двадцять, кукуруза сорок. Ой, Шелудько теж дивився туди, да завтикав, да? От. Соєву макуху ми ще зложимо п'ятнадцять. Соняшникової там у нас іде сім з половиною. Гороху у нас просто зараз немає. І вітамінно-мінеральну добавку Стандарт Агро. Хтось там мені казав, що в стандартів немає десятикілограмових мішків. Є десятикілограмові мішки в Стандарт Агро. Так що якщо дзвоните на Стандарт Агро, кажіть, в Шелудьку ж є десятикілограмові мішки? Значить є. Якщо е, не дають вам десятикілограмовий мішок, пишіть Шелудьку в особисті, номер завжди є в описі, так що ми вже якось там откоригуємо і щось придумаємо. Так що десятикілограмовий мішок, чим удобно? Удобно, що тут два з половиною кілограма на сто кілограмів, це вітамінно-мінеральна добавка. Сою купили, соняшник купили, оце вам Б М В Д. Зерно додали, це вже вам комбікорм. І десятикілограмовий мішечок це для простих людей, які живуть і тримають невелику кількість поросят, для них це вигідно. О, тому що не треба там зразу купляти великий мішок. Е, по вітамінно-мінеральній добавці, якщо це ста- гроверний, на ньому можна зробити, бо там розкажуть, ай, несучку не зробиш, несучку можна на ньому зробити, і бройлерний можна зробити, і стартовий можна зробити, тільки якщо ви кладете, там трошки треба змінити кількість білка і чуть-чуть збільшити десь від двох з половиною до трьох відсотків. Це можна і по бройлерячому заїхати, якщо немає, от коли людина хоче, а в неї немає можливості купити інше. Так що є десятикілограмові мішки Стандарт Агро, і два і п'ять, і чотирьохвідсотковий старт, і бройлер, і несучка. Так що вони у нас є в наявності. Ось це, наприклад, стартовий, і ось у нас є у нас е, пік два і п'ять, а там у нас ще стоїть е, бройлерячий і несучка, правильно? О, так що на кожному мішку є рецептура рекомендована. Да, там можна трошки плюс-мінус туди-сюди там е, зіграти. От. Місцеві, хто знаходиться в Березані, ну, до мене навіть там жіночки приїжджають по шістдесят років, беруть собі несучку, там мішечок і годують своїх курочок, і вони в них несуться, і все в них чинчинарем. Так що для того, щоб щось мати, то треба щось вкладати. А ті, хто говорять, що вигодно чи не вигодно, тазики ото, да? О. Вигодно буде тоді, коли ви вкладете свої кошти і вийдете на виході і порахуєте, що воно виходить. Так, а ковшик десь там я сховав, я, да?
А також там людина там вважає, ой, десять поросят купили, скільки то з'їли, скільки то заробили. А нічого, що можуть здохнути. Один з десяти. Або хтось такий рагуль буде, да, як у нас воно там Анфіса Петровна, да? Ну все може бути, правильно? Так що запускаємо, прогріваємо матричку. Теж там писали, що Г К М двісті це говно. Ну, я вам скажу одно. Зовсім це не гамно. Запорожець теж машина, да? І хтось скаже гамно, але вона теж їздить, правильно? Але за нею просто уход інший. І у неї не ті характеристики, розумієте? Так само і по Г К М. Якщо вовремя мазать, е, не провтикувати. Хоч зараз у цих нових маленька колба і там небагато треба мазати, собі взяли, раз у пару днів прийшли, мазнули, качнули, і все буде чинчинарем. Я не бачу проблеми. Так що процес пішов. Зараз прогрівається, нагрівається, загружаємо і повністю покриваємо ролики. Так що такий домашній у нас. Ми гранулюємо і для поросят, і для курей. Але люди, якщо у них нема гранулятора, можуть просто робити зерносуміші і годувати птицю і свиней своїх <clears throat> зерно сумішу. Ну, отакого плана, тільки що в нас тут зерно ячменю не перебите, тому що е, для того, щоб краще гранулювалося, ми так собі зробили для себе висновки. Ячмінь, він саме хуже мелиться, то ми його не перемелюємо і виходить, що така у нас красота. От. Так що такою зерносумішю. Да, для птиці трошки, звісно, не камільфо. О, краще, звісно, щоб це е, була гранула. Але якщо в людини немає гранулятора, о, то краще давати зерносумішу збалансованою, чим просто там окремо кукурудзу або пшеницю, правильно? Так. Все, процес пішов. По гробу, це не гроб, бо там один писав, що це за гроб там у відеорелакс. Це так вийшло, така конструкція вийшла у нас. Так що я хочу сказати одне, друзі, діліться своєю інформацією, своїми досягненнями, не умнічайте, а підтримуйте один одного. І тоді ви будете набагато, будемо добрішими і забезпеченішими, і буде тоді все чинчинарю. А так у нас все не так, той не такий, свині не такі. От, не розумію я цієї ситуації. А ворога ми хочемо побідити. Якщо ми будемо так себе вести, то ворога ми ніколи не переможемо.
Ніколи. Так що така красота. Яка продуктивність на даний момент, зараз не знаю. Температура хороша. От, в руках держати не можна. Як казав мені один технолог колись в своє время, каже, для того, щоб провірити е, температуру комбікорму, навіть без градусника, якщо ти можеш через силу його тримати, то значить якраз оце він то й, то і є, що так тримаєш, він такий гарячий, і ти раз і пускаєш. І все, бач, охолов, і він тарабане. Все, бо буває там, типа, води, вологи ми <clears throat> додаємо, я не знаю, <clears throat> скільки зараз Назар додавав. <clears throat> Але можна в маленькому тазику вичисляєте. І потім уже, ну, наприклад, тазик поважили десять кілограм комбікорму, додали там сто п'ятдесят грам води, да? Попробували, закатали. Якщо нормально, значить тоді вже на кількість помножили от, на триста кілограм. І воно в каністерку, і туди шлангочку, і погнали. От. А буває, ну, можна і не гранулю, можна і не додати води, але тоді буде температура а, самого комбікорму дуже висока, це раз. Він не буде пропарюватися, це два. Це ж нам не пілету треба робити, правильно? А нам треба робити комбікорм. Пілета — це одне діло. От. Та, що топить там котли. А комбікорм — це зовсім інше. Так що така проходить короткострокова термічна обробка. Бо ще там розказують, що комбікорм, коли робиться, то вбиваються вітаміни і мінерали. І це є погано. Ну, для цього діла є порівняння. І для цього є заводи-виробники. От взяти, наприклад, у нас Нива Переяславщини, так вони теж комбікормом годують свиней. Хоч багато хто каже, на що це робить, свині все одно жують. По-перше, це раціонально. По самій лінії подачі комбікорма її легше подавати, у кормушках вона краще. Да і в принципі, якби це було не, неправильно, то цього б ніхто не робив. А це якісно і класно. Так що от і ми для своїх свиней, поки маємо можливість, гранулюємо. Із розрахунку десь такого комбікорма ми закладаємо десь п'ятсот сімдесят кілограмів на двісті кілограмів живої ваги. Ну, хай буде шістсот. Тобто три до одного. От якось так. Так що така невеличка вам політінформатика по приготуванню комбікорму. Таким комбікормом можна і свиней годувати, і качок, і курей, і будуть теж нестися. Але в несучки трошки сюди треба більше трикальцію. І все буде чинчинарем.
Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був оператор Назар, який як спаралізований стоїть воно. Та бігать, шевелиться, показувати. Де яка красота, ось, бачиш, та не мене показує. Красотюща яка, да? І скоро прийдуть жнива. І чому ми прикупили пшениці старої більше? Тому що нову пшеницю її не можна використовувати. От, вона повинна полежати, там якось формуються якісь мучелі, шмучелі, я не знаю. От. Це ж не можна. Бо свинки поносять. Не знаю, як це там научно буде, але якось так. Так що все, глуши шарманку, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.